Доброго дня, шановні абітурієнти! Рада вас вітати на цьому заході. Сьогодні я представляю кафедру менеджменту Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, завідувачка кафедри, доктор економічних наук, професор Криворучко Оксана Миколаївна. Отже, презентація спеціальності менеджмент. Менеджер – це майбутній керівник, який займається професійно-управлінською діяльністю. Якраз наша кафедра готує бакалаврів, магістрів, докторів філософії саме за спеціальністю нуль сімдесят три менеджмент. Наші освітні програми – це менеджмент організацій та логістика на бакалаврському рівні, менеджмент організацій і адміністрування магістерський рівень і менеджмент рівень доктора філософії. Спеціальність менеджмент є найбільш престижною спеціальністю в ринковій економіці, дає право управляти колективом та здійснювати управлінську діяльність. Ми вивчаємо багато управлінських дисциплін, і маркетингові, і економічні, і логістичні дисципліни. Після опанування цих дисциплін менеджер одержить перелік певних професійних знань та вмінь, що стосуються організації, планування, управління різними сферами економічної діяльності підприємства, логістичними процесами, персоналом та іншими. На рівні бакалавра дуже багато цікавих дисциплін. Це і розробка управлінських рішень, і управління персоналом, логістика, адміністративний менеджмент, стратегічний менеджмент. На рівні магістра є також багато цікавого: психологія управління, реінжиніринг бізнес-процесів та інші. Але відрізняє наші програми те, що дуже багато уваги приділяється логістиці. Саме ми готуємо менеджерів з логістики. І тому в наших програмах є перелік дисциплін логістичної спрямованості: транспортна логістика, логістика обслуговування, логістичний менеджмент та інші.
Логістичний ринок зростає, і логістика, і у цей час, на жаль, воєнний, і після війни воєнна, післявоєнна перебудова буде потребувати е, фахівців в цій сфері. В принципі, менеджер може працювати в різних підприємствах. Насамперед, це підприємства автомобільного транспорту, логістичні фірми і інші підприємства. І займати при цьому різні посади: керівника підприємства, керівника підрозділів підприємства, відділів, керівником малого підприємства можна бути тощо. Наша кафедра дуже чекає на вас, володіє величезним кадровим потенціалом. Усі викладачі є висококваліфікованими, має свою історію і великий шлях. Підготувала вже понад сім тисяч фахівців для автомобільного транспорту та логістичної сфери. Гордістю в кафедри є випускники, це і народні депутати України, директори автотранспортного підприємства. Наше студентство завжди активно має певні досягнення і, відповідно, нагороди від мерів нашого міста. Є практика за кордоном різних автомобільних підприємствах. Активну участь студенти беруть у виховних заходах нашого міста, молодіжному форумі. На цей час активно кафедра розвиває міжнародну діяльність, проводиться міжнародний місяць академічної мобільності, і викладачі з наших закладів освіти партнерів, насамперед польських, читають нашим студентам лекції. Є певні переваги навчання за нашою спеціальністю. Це можливість навчатися за програмою подвійного диплому на рівні магістра у Вищій школі управління та охорони праці в Польщі, місто Катовиця. Шановний абітурієнт, запрошуємо до навчання на спеціальності менеджмент. Якщо хочеш бути керівником, то професія менеджера саме для тебе. Дякую за увагу.